Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни, храни від буднів злого ока, храни мої пречисті сни, і хай я мучусь, хай неспокій і біль терзань мої вони. Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни.
Садок вишневий коло хати. Тарас Григорович Шевченко. Close by the house the cherries flower, Above the orchard the beetles hum, Still singing, the girls homeward come. The tired ploughman's steps grow slower, And mothers with supper wait at home.
Реве та стогне Дніпер широкий, вірш Тараса Шевченка. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, рами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьом морю, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. You did not play me false, O Fate. You were a brother, closest friend to this poor wretch. You took my hand when I was still a little tot and walked me to the deacon's school to gather knowledge from the sod. My boy, just study hard, you said, and you'll be somebody in time.
Тарас Шевченко, Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді й я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
When I am dead, then bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon a grave mound high, amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar.
Уривок з поеми «Кавказ» Тараса Шевченка.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серця розбиває, розбиває і не вип'є живущого крові. І знов воно оживає, і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слава Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. <laughs> Нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати згнущаються над нами, а правда наша п'яно спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі й духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми, ненагодовану й голу, застукали сердешну волю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напої всіх імператорів би стало, і з дітьми і внуками втопить сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки. Море розлилось, огнене море, слава, слава, хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся! Поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Nicht gestorben, Ukraine. Nicht gestorben, Ukraine, bist du Land der Sterne. Bald erfüllt auch der Wind sich dein Freiheit sehen. Schwinden werden unsere Ruhe wie der Tau im Früh. Herrschen werden wir als Bürger, feiern Landes Sonne. Leib und Seele gilt's die Ehre, lachen wir verhöhnen. Zittre Blut von Meer zu Meer, vor Kosaken Söhnen.
Heimat. Heimat ist der Ort, wo du geboren bist. Heimat ist ein Gefühl, was du nie vergisst. Heimat ist Erinnerung in deine Kindheitsstätte. Heimat sind deine Freunde, eine Freundschaft ohne Frage. Heimat ist Familie, die man um sich hat. Heimat ist, wo du wohnst, egal in welcher Stadt.
Оболонська Анастасія. Думи мої думи. Oh my thoughts, my heartful thoughts. Oh my thoughts, my heartful thoughts, I am troubled for you. Why have you ranged yourself on paper in your ranks of sorrow? Why did the wind not scatter you like dust motes in the steppe? Why did ill fate not overlie you, her babes, while she slept?
Привіт, мене звати Герман. Передаю вітання з Німеччини. Вірш від Лесі Українки. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Життя іде, і все без коректур. Автор Ліна Костенко. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, не знаю, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки небо очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ті слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде.
Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.